Нові несподівані заяви Залужного вразили всю Україну. Колишній головком оприлюднив те, що від українців приховували, та розкрив правду про перемир'я та потенційний мир. Був один нюанс, про який не знав майже ніхто. Все це відбулось на фоні атаки на Суми, і тільки зараз Залужний відкрив вражаючу таємницю, від якої мороз по шкірі. Ці слова адресовані кожному українцю. Їх почуєте у відео далі. Ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми починаємо. Колишній головнокомандувач Зе Ес України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний вийшов із рядом заяв, що сколихнули усіх. Почав він з того, що переконаний, що покласти власне життя за Україну на війні мало, треба ще й бути готовим на більше, про що сказав Залужний під час виступу на відкритті нового освітнього простору Української школи управління. Залужний розповів про справжнє обличчя війни. То далі, насправді ми ведемо мову про свободу і про вибір. Війна – це твій вибір обрати два важливих рішення. Перше рішення – не злякатись померти, а значить бути готовим до самопожертви. Ось таке важливе рішення кожний має прийняти, хто залучається до збройної боротьби, але полягти за Україну, за свій народ цього мало, наголошує Залужний. Він додав, що саме готовність не лише до самопожертви, а й готовність знищувати за Україну, її землю, народ, власну сім'ю приводить нас до того бойового духу, який дозволяє вести збройну боротьбу до кінця. І на його переконання, цей бойовий дух з'являється завдяки коду української нації, який зашитий у нас саме у формі культури. Саме з цим бореться одвічний ворог України Р Ф, із культурою, яка побудована на історії. Також Залужний пояснив, що треба робити українцям. Цитую, а нам потрібно робити лише одне – культурі, перш за все, зробити так, щоб цей ланцюжок генетичного коду не обірвався, а лише розширювався, ну і далі залишався до наших дітей, онуків і до нашої нації, каже Залужний. Та попри втрати, цинізм і поведінку деяких партнерів, Україна продовжує воювати, і ми віримо в нашу перемогу. На цьому наголосив посол України у Британії Валерій Залужний. На жаль, ми не здобули головного, ми не здобули свободу, ми лише заплатили за неї надвелику ціну, про яку ніколи не маємо забути, наголосив Валерій Залужний. До того ж, на його переконання, це все привело Україну до того, що вона стала не лише суб'єктом, а й стала абсолютно повнокровним, повноцінним учасником геополітичного процесу. Цитую, в нашій країні ми маємо думати про те, що наша нація героїв заслуговує не тільки на повагу, але й на краще життя, каже посол. Крім того, посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний Відреагував і на удар рашистської армії по Сумах, назвавши його свідомою атакою проти мирних жителів, про що він написав у соцмережі Ікс. Посол зазначив, що у вербну неділю люди збиралися на богослужіння, коли рашистська балістична ракета влучила в житловий район міста Суми. І він додав, що багато людей загинуло і зазнали поранень. Цитую далі, свідома ракетна атака проти мирних жителів – велике християнське свято. Це відповідь Р Ф на всі пропозиції про мир та припинення вогню, каже Залужний. Водночас відомий український телеграм-канал Лачин пише, що наступне в своєму пості в інтерв'ю Порошенко сказав, що зустрічався з паном Залужним в Лондоні, але відмовився розкрити деталі їхніх переговорів. Політологи кажуть, що пан Порошенко, можливо, намагається створити передвиборчий альянс з генералом Залужним, який працює послом у Великій Британії, та використати його шалену популярність в Україні. За словами Лачина, це все виглядає гидко, коли всі ці люди крутяться навколо Залужного тільки щоб потрапити в його оточення і використати екс-головкома. Між тим, генералу Залужному, коли він був головнокомандувачем Зе Ес України, завжди можна було зателефонувати, а генерал Олександр Сирський в усе вникає до деталей. Про це розповів екс-командир дев'яносто третьої Ем Бе Ер, заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Відповідаючи на питання, хто краще головком, Залужний чи Сирський, Паліса підкреслив, що вони просто різні. В якості командира бригади я більше працював із генералом Сирським, ніж з генералом Залужним. Так уточнив Паліса, говорячи про Валерія Залужного, заступник керівника Офісу президента, зазначив, що йому завжди можна було зателефонувати. Цитую далі, якщо питання вирішувалося суто ним, то він завжди йшов на зустріч. В питанні тактичного характеру він вдавався менше, тому, власне, напевно, я і працював з ним менше. Генерал Сирський більш скрупульозний, він все вникає до деталей, каже Паліса. Він також додає, що наразі він досить часто комунікує із Сирським, із міністром оборони Рустемом Умєровим та начальником Генштабу Збройних сил України Андрієм Гнатовим, також із командувачем сухопутних військ Михайлом Драпатим. А тим часом військові, які мають найвищий рейтинг суспільної довіри, зокрема екс-головнокомандувач Валерій Залужний та начальник ГУР Кирило Буданов, не фігурують як частина владної кампанії. Таку думку висловив політичний оглядач «Української правди» Роман Романюк у черговому випуску суспільно-політичного подкасту У Пе два. На його переконання, загальна картина виборів в Україні буде залежати від того, хто вийде в народні герої. Кирило Буданов та Валерій Залужний потенційно могли бути певними стовпами умовної нової партії влади, але якщо зараз подивитися по електоральних опитуваннях, то і один, і другий сприймаються вже більш як опозиційні фігури, ніж як провладні, каже Романюк. Він також підкреслив, що станом на сьогодні не надходило жодних підтверджень того, що Залужний або Буданов є або планують стати учасником політичної команди чинного президента Володимира Зеленського. В Банковій наразі немає військових, яких можна було б вписати в першу десятку партії Зеленського, які б принесли електоральну підтримку. Ті, хто сьогодні фігурує в рейтингах, не є частиною владної команди, каже аналітик. Та під час повномасштабної війни із Р Ф українське суспільство може різко негативно відреагувати на певні дії Зеленського і радикально обвалити рейтинг довіри до чинного президента. Однак це все одно не позбавляє його шансів на перемогу на чергових виборах глави держави. Про це розповів генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паніотто. Він пояснив, що саме суспільство буде вважати зрадою, і, на його думку, довіра до президента в будь-якому випадку обвалиться після мирної угоди. Ця угода так чи інакше буде компромісом, який нікого не буде задовольняти, і в мирний час ситуація повернеться до тієї, яка взагалі відбувається із нашими президентами, каже експерт, який також пояснив, що кожен український глава держави починає з балансу довіри та недовіри приблизно плюс сорок-сорок п'ять відсотків і закінчують такими самими цифрами, але вже із знаком мінус. Далі цитую. І Зеленський рухався тим самим шляхом, але більш повільно, тому після миру і виборів, які будуть, його шанси дуже знижуються, а мирна угода – це те, що суттєво вплине, вважає соціолог. І все залежить від того, які ще будуть кандидатури, на відміну від довіри, яку можна міряти щодо однієї людини, електоральний рейтинг повністю залежить від списку кандидатів, пояснює гендиректор КМІСу. Цитую, ось питайте людину, ви будете голосувати за якогось кандидата, а вона не знає, тому що не знає, хто ще буде. Якщо будуть краще, то вона не проголосує за цього кандидата, а якщо будуть ще гірші, то вона проголосує за нього як за менше зло. І в нас дуже багато голосувань були голосуваннями за менше зло, каже Володимир Паніотто. Він нагадав ситуацію до президентських виборів дев'ятнадцятого року. Довгий час лідером була Юлія Тимошенко. В неї був рейтинг чотирнадцять відсотків, тобто людина була лідером, маючи лише чотирнадцять відсотків, тому що до інших ставилася ще гірше, тому ситуація дуже сильно буде залежати від того, хто буде у списку, каже експерт. Також, за його словами, зараз в Україні найбільша довіра до військових, а потім до волонтерів. Тому якщо буде хтось із популярних волонтерів чи популярні люди з місцевої влади, то в них є шанси. Знову ж таки, невідомо, чи буде Залужний балотуватися, бо якби вибори проходили прямо зараз, з усіх тих, кого перевіряли наші колеги, тільки Залужний має шанси виграти у Зеленського. Причому зараз, якщо чисто теоретично, то він виграє і в першому, і в другому турі, підсумував Володимир Паніото. Ну а ми дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, а також пишіть свої думки в коментарях під відео. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!